По 4,99 долари за кілограмчик. Ось такий тедік на суцільній блискавці.
На машині.
Ось також на суцільній блискавці чоловіча. Ось чоловіча на суцільній блискавці. В мішечку приблизно 46 одиничок. Ціна такої позиції 4213 гривень. Середні великі ходові розміри, хороший стан речей, чоловіча на суцільній блискавці, жіночі по-своєму цікаві. Передивляємося наразі вже п'ятий мішечок. До вподоби буде п'ятий лот, його також за командою забираємо на суцільній блискавці. З капюшончиком флісочка. Це флісові кофти, позиція йде під кодом у нас 504. Середні великі ходові розміри. Ось також на суцільній блискавці. Подивіться, скільки чоловічих моделей. Adidas чоловіча. Знімається не весь мішечок, лише частина лота, а в мішку приблизно 46 одиничок. Плюс-мінус, звісно, десь може бути на одну-дві більше, менше.
А що за номер у Наталі? Почти.
Зустрічаються і тедіки в цій позиції.
Не, именно номер телефона. Да.
Зараз покажу наступну. Це все один мішечок іде, і то не весь.
Ну,
Ось також на суцільній блискавці. Ось утеплена на підкладці. Чоловіча на суцільній блискавці. Жилеточка кучерява, м'якенька. І так, друзі, хто бажає придбати лот номер 5, п'ятий мішечок можна замовляти. І так, п'ятий мішечок Наташа Семенків забирає. Наташа, цей мішечок за вами. Томочка бачу, але цей мішечок вже забрали. Наташа забирає у нас лот номер 5. Далі в нас буде викладений та представлений на огляд наступний шостий лот. Це флісові кофти середніх великих ходових розмірів, де в достатній кількості, як бачите, чоловічих моделей. І це навіть не весь мішечок. Позиція стабільна, чиста, рівна, тому спокійно, без переживань, без вагань, замовляйте їх і без огляду.